Черговий мовний скандал у Києві. Суперечка виникла між пасажирами та водієм таксі. Жінок обурило, що їх обслуговують російською, тож вирішили зробити зауваження. Коли пасажирка попросила говорити державною, водій відповів: «Ви хворі люди».
Чому ви не хочете розмовляти державною мовою?
Вы больные люди, ребят.
Чому? Тому що я вимагаю, щоб мене обслуговували державною мовою. Це тому я хвора, да?
Это вы говорите, вы хвора, я не говорил.
Ні.
Відтак водій відмовився говорити українською та, судячи з відео, вигнав жінок з машини. Мовляв, це його власність. Відомо, що чоловік виконує послуги компанії «Bolt».
З собою, так?
Я отменяю. Давайте, выходите.
Відміняй.
Выходите, давайте, моя собственность.
Не ваша собственность.
Я вам видео, я отменяю, говорю.
Ви виконуєте послуги компанії Bolt.
Я в отличие от вас отвечаю.
До слова, наразі компанія «Bolt» ніяк не коментує інцидент. Надія Ковальчик, телеканал НТА.